Квіти, вінки і теплі спогади про талановитого митця. На Bukovina прощалися зі всесвітньо відомим музикантом Йосипом Ельгісером. Найрідніші люди, друзі та колеги відгукуються про нього як про активну та дієву людину. Кажуть, хоча йому й було за вісімдесят, до останніх днів мав ідеальну пам'ять.
Йосип Мойсейович в цілому неординарна особистість. Він мав почуття гумору, талант, колосальні знання дійсно сьогодні озвучили як енциклопедія. Йосип Мойсейович знав все.
Останні роки свого життя, маючи поганий стан здоров'я, митець провів із донькою у Росії. Там у травні і помер. Вікторія Тучинська розповідає, що батько писав музику до останнього подиху.
Він дуже любив п'єсу Вебера, що називається «Остання думка». Вебер написав цю п'єсу і помер. І батько завжди казав, яка чудова смерть для композитора – закінчити музику і лишити цей світ. І в нього лишилася на столі його остання музична думка, недописана п'єса.
Музикант народився на Bukovina тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, пережив Голодомор і Другу світову війну. І все завдяки таланту. Молодий Йосип малював ікони, і це врятувало його від гетто. Він виконував Баха, і німці змилувалися. Маестро співпрацював з різними естрадними та оперними виконавцями, а сам зіграв близько тридцяти концертів. З юних літ і до смертного ложа Йосип Ельгісер не розлучався з музикою, розповідає донька.
За три години до смерті він покликав мене до роялю і сказав мені, мене не буде через три, три години. Ідем, я заграю тобі на прощання. І почав грати Бетховена.
Він музикант, композитор, педагог, заслужений діяч України, володар золотої медалі ЮНЕСКО та звання «Золоте ім'я світової культури». Після себе залишив неабияку музичну спадщину. Ельгісер – автор понад сімдесяти пісень, романсів, хорових творів та більше двохсот інструментальних і оркестрових. Проте його найкращий спадок для сільських шкіл. На Bukovina буде заснований фонд пам'яті Ельгісера.
Ми будемо допомагати разом з міською адміністрацією, разом з відповідальними і просто небайдужими людьми. Ми будемо допомагати малим дітям в їхньому шляху до вершин мистецтва, які мій батько сягнув в повній мірі.
І хоч останні два роки жив за кордоном, як справжній українець не міг залишитися байдужим до тих подій, які відбувалися на батьківщині. За словами доньки, зібравши список Небесної Сотні, він по порядку за кожне ім'я зіграв Баха «Страсті за Матвієм». Тому і прах маестро поховали, як годиться, в Україні.
Нині талановитий митець покоїться з миром на алеї почесних поховань центрального кладовища Чернівців. Окрім того, ще за життя на Bukovina шанувальники визнали його небуденний талант. Ім'я маестро увічнено на міській алеї зірок, що на Театральній площі. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.